Вівторок шостого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний волею Божою і брат Состен, Церкві Божій, що в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, що призивають на святому місці ім'я нашого Ісуса Христа, Господа їхнього і нашого, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую за вас моєму Богові, за благодать Божу, що була вам дана у Христі Ісусі, бо ви у ньому збагатилися усім, усяким словом і всяким знанням. Христове свідоцтво утвердилося серед вас, так що не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що вас покликав до співучасти зі своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Коментар. Я завжди дякую моєму Богові заради вас. Дорогі мої, напевно, небагато з нас є осіб, які вміють дякувати, які навчилися це робити з цілого серця. Бо часто, коли дякуємо, то робимо це формально. Задумаймося, чи достатньо ми відчуваємо вдячність до батьків за те, що вони для нас зробили, вдячність до друзів, знайомих, для всіх людей, які трапилися на нашій життєвій дорозі, яких Господь поставив на нашій дорозі не просто так, а з призначенням. Бачимо, апостол Павло дякує римлянам за те, що вони були відкриті на Бога, за те, що Бог міг діяти в них, за те, що вони були готові жити за Божими законами і чинити волю Божу. Тобто дякує за те, що Бог міг діяти в них, за те, що вони могли проповідати, тобто дякує за те, що через них прославляється Боже Царство на землі. Так і ми, дорогі мої, за все, що веде нас до Бога, прославляє Його на землі, вміймо дякувати людям, а в першу чергу Богові. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю і пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді і кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки взявся кукіль? Він відповів їм: Ворог чоловік зробив це. Слуги йому кажуть: Хочеш, ми підемо, його виполимо. Ні, каже, щоб, виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть перше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, пшеницю складіть у мою клуню.
Коментар. Щоб, виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом. Дорогі мої, дуже і дуже часто в нашому житті ми невдоволені людьми та обставинами. Однак маємо все більше усвідомлювати, що всі ситуації, які маємо, послані нам від Господа. Звичайно, можемо мати претензії до людей, котрих зустрічаємо на своїй дорозі, до хвороб, які маємо, до труднощів у праці. І тому дуже часто виникає бажання змінити щось навколо себе. Не раз сподіваємося, що стануться якісь зміни, і що тоді заживемо легко і просто. Ми не усвідомлюємо, що це Бог дає нам обставини нашого життя, тих чи інших людей. Тому стараємося прийняти все це як дар від Господа, бо саме все те, що Євангеліє називає куколем, усе, що входить до історії нашого життя, усе це потрібне для нашого спасіння. Як правило, ми багато не розуміємо, не бачимо в цьому логіки, але Господь допускає це, бо часто саме через це ми перемінюємося і освячуємося. Уміймо прийняти насамперед наше життя, як також цілковито і все, і всіх, що Бог нам дав, дає і ще дасть. Є такий злий жарт. Коли помруть усі погані, то ми хороші нарешті заживем щасливо. Він добре характеризує оману декого в тому, ніби зло існує зовні нас і його можна викорінити. Проте чудово розуміємо, що зло певною мірою є в кожному з нас, і ніхто не може бути абсолютно впевненим, що воно ніколи і жодним чином не вирветься назовні. Тому мудрий господар із пши... з цієї притчі Не поспішає знищувати бур'яни до жнив. Це може нашкодити пшениці, оскільки вони ростуть дуже близько, а то може й зрослися коріння. До того ж на початку розвитку ці рослини важко відрізнити одна від іншої. Та закрадається й острах, а чи не заб'ють, бува, бур'яни паростки пшениці, заполонивши все поле Божого Царства. Ісус запевняє нас, що цього не станеться. Настане день, коли ангели Божі відділять добро від зла, і зло буде знищене назавжди. Своєю смертю і воскресінням Христос уже здобув перемогу над злом. І настав час, коли Боже Царство запанує на всій землі. А як ми можемо наближити цей довгоочікуваний момент? Суттєво, що сьогодні нам це тяжко зрозуміти, тому не поспішаємо викорінювати зло навколо. Розпочни із самого себе. У таїнстві хрещення в кожного засівається зерна Божого Царства. Допомагай цій зернині зростати в тобі та приносити плоди, як саме? Виділяючи час для молитви, беручи участь у святій літургії, регулярно сповідаючись, допомагаючи нужденним, ділячись вірою. Це і буде твоєю турботою, щоб зернятко вистачило вологи і світла для розвитку. Це і буде твоєю часткою для створення Царства Божого в тому світі. Тому не впадай у відчай, коли помічаєш і паростки бур'яну в собі, і неприховане зло в світі. Не втрачай надії. Повір, що твої вчинки, у яких виявляється вірність Господу, разом з учинками віри твоїх братів і сестер у Христі, стають могутньою силою, здатною побороти зло цього світу. Господь Ісус Христос намагається роз'яснити для своїх учнів правду про Небесне Царство. Це зовсім нелегко, адже сам Бог і те, що Його стосується, значно перевищує все те, що нам відомо з нашого обмеженого людського досвіду. Те, що Боже, насправді є таємниче, але водночас про це потрібно говорити людям. Отже, Ісус обирає шлях притчі, певної історії, яка оперує ніби звичайними щоденними, всім доступними поняттями.
Для того, щоб спрямувати слухача до чогось іншого, для цього ще, для нього ще незнаного. Наша перша притча є про чоловіка, його поле, ворога, добрі й погані паростки. Отже, чоловік посіяв зерно, а його ворог додав на поле насіння бур'янів. Можливо, тут маються на увазі якісь шкідливі рослини з родини злакових, як от, наприклад, пирій. Їхні паростки, поки молоді, являють собою колоски, подібні до пшеничних, які важко від них відрізнити. Але пирій має дуже довге коріння, і якщо намагаємося його висмикати з землі, то бур'ян тягне за собою і сусідні рослини. Тобто, викорінюючи бур'яни, маємо подвійну небезпеку: або переплутати і вирвати паросток пшениці, або якщо навіть і не помилимося в цьому, однак разом з пирієм можемо висмикати і цілу купу пшеничних колосків. Саме тому господар поля приймає мудре рішення залишити рости разом і пшеницю, і кукіль. Розрізнення між ними відбувається лише під час жнив. Чому нас навчає сьогоднішня притча, дорогі мої? У нашому житті добро і зло часто перемішані, і нерідко їх не так вже і легко розпізнати відразу. Іноді нам хочеться негайно знищити зло, встановити справедливість, покарати винних. Але правда, дива мудрість може полягати в тому, щоб не спішити від поспішати, відкласти рішення до більш вдалого часу. Прослухавши сьогоднішню притчу, що ми бачимо? По-перше, дорогі мої, ми бачимо двох сіячів. Перший – це Ісус, який посіяв насіння Божого Царства у цьому світі. Другий – це диявол, який посіяв серед цього насіння бур'яни. Це говорить про те, що зростанню Божого Царства у серцях людей у цьому світі чиниться шалений спротив. Ісус малював це у вигляді сільськогосподарської картини. Апостол Павло говорить про це прямо, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ефесян шість дванадцять. Ми, християни, втягнуті в духовну війну. Ми знаходимося в окопах. Про мирне життя можна забути. Ворог, який посіяв бур'яни між пшеницею, мав лише одну ціль – зіпсувати врожай та зробити роботу господаря марною.
І варто показати, що він мав певний успіх. Коли виросло збіжжя, показався й кукіль, так що господареві раби прийшли до нього із запитанням: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на своїм полі? Звідки ж узявся кукіль? Диявол не лише доставляє нам клопоти та не дає спокійно жити. Тут ми бачимо ще дещо більше. Він хоче забрати Божу славу. Бог посіяв добре насіння, свою церкву в цьому світі. Але диявол змішав добре насіння з бур'яном. Він хоче, щоб люди цього світу дивилися на Божу церкву і бачили там лише одні бур'яни, одне лицемір'я і думали, що ці люди нічим не відрізняються від нас, і тому немає ніякого сенсу вірувати в Бога і бути християнином. Диявол намагається зневажити велике ім'я Спасителя Ісуса, сіючи між пшеницю кукіль підробленого християнства. Проте дияволу не вдалося зруйнувати Божу справу. Бур'яни значно менш вибагливі і ростуть швидше, і все їм не вдалося ж повністю подавити ріст пшениці. Коли прийшов час, пшениця таки виросла і принесла плоди. Пшеницю насіяв Господар. Ісус сіє християн у цьому світі. І якщо ви християнин, це значить, що Ісус вас посіяв. Ви є плодом Його праці. Хоча диявол робить відчайдушні спроби очорнити та зруйнувати Божу церкву, вона до цього часто стоїть та процвітає. А так буде до кінця віку, коли Ісус прийде збирати урожай. Тому наша надія має базуватися на, на Христі, а не на тому, хто зараз президент чи згодом ним стане. Ісус насаджує та знищує, зрощує християн. Ісус – це все, що нам потрібно, що Він садить та росте. Нам потрібно покладатися на Нього і триматися за Нього. Друге, ми бачимо два види зерен. Перше – це добре насіння, сини царства. Друге – це кукіль, сини лукавого. І між ними існує протистояння. Добре насіння намагається принести добрі плоди, а кукіль плодів добрих плодів не приносить. Лукавий посіяв його з ціллю завадити добрим плодам приносити плоди. Це дуже древній конфлікт, який бере свій початок ще у раю, в час, коли перші люди згрішили. Проклинаючи диявола, Бог сказав: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Буття три п'ятнадцять. Також цікаво буде помітити, що кукіль до певного моменту важко відрізнити від пшениці. Різницю видно лише коли приходить час збирати плоди. А до цього часу вони виглядають дуже схоже. Тому в двадцять шостому вірші Ісус сказав, що кукіль виявили, коли вже збіжжя виросло і показалися колоски. Кого символізує кукіль? Синів лукавого. Але що цікаво, що Ісус не змалював їх як чортів з рогами. Він змалював їх як кукіль, дуже схожий на добре насіння. Відмінність проявляється лише, коли приходить час збирати плоди. Ісус сказав: стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. Отож бо по, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Що відрізняє християн від нехристиян? Не те, що ми читаємо християнську літературу, володіємо релігійними словами, не тому, що можемо пояснити різницю е, між католиками і православними. Кукіль також знає християнські слова та може приводити аргументи. Що відрізняє християн? То це плоди. Ми маємо показати плоди любові. Чи любите ви Христа? Якщо так, то любов до Христа веде до любові до Його народу, до братів та сестер. Любов до Христа означає любов до Його слова Біблії. Ви маєте любити, вивчати її. Любов до Христа проявляється в любові до Божого дня, до богослуження. Чи боретеся ви з гріхом, з хіттю, з лінню, з егоїзмом? Чи готові ви послужити, коли бачите потребу, чи коли вас попросять? Псалмопівець сказав: ліпший бо день на подвір'ях твоїх, ніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. вісімдесят четвертий псалом, одинадцятий стишок. Чи любите ви Божу церкву, чи сидите у неї на порозі? Правда? Відповімо на це в коментарях. Третє. Ми бачимо, що господар не дозволив слугам повиполювати кукіль, коли вони попросили про це. Коли ми бачимо зло, наша природна реакція зразу ж його знищити. Але цей господар здається нам поганим фермером. Якщо не боротися з бур'яном, то доброго врожаю не буде. Ми маємо жити серед зла до кінця свого життя, аж до кінця віку. Тому у нас виникає фундаментальне питання, чому Бог зразу не нищує зло, чому не виполює кукіль? По-перше, Ми маємо знати, що в нас самих є зло. Так, ми прийняли Христа, але це не зробило нас безгрішними. Так, Бог через наше спасіння почав процес нашої зміни, освячення, але поки у нас лишається багато зла. І гарна новина в тому, що Бог не судить нас одразу за наше зло. По-друге, це означає, що Бог дає час злим людям на покаяння. В історії час від часу Бог знищував злих людей з свого, з цього світу. Під час всесвітнього потопу Бог знищив усе людство, крім восьми чоловік. Іноді Бог знищував цілі міста, наприклад, Содома і Гомора. Іноді Бог знищував окремих людей, наприклад, Бог умертвив двох синів Юди. Однак зазвичай Бог дає людям час на покаяння. Апостол Петро сказав: «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до покаяння». Друге Петра три дев'ять. І по-третє, це означає, що тільки один Бог бачить серця. Так, у видимій церкві є зерно, а є кукіль. Але проблема в тому, що слуги господаря не змогли завжди точно визначити, де зерно, а де кукіль. І якщо вони не могли, то і ми не зможемо точно визначити, де добре зерно, а де бур'ян. Тому якщо ми будемо діяти необачно, інстинктивно, то можемо пошкодити корінні пшениці. Тільки Ісус бачить серця людей, тільки Він знає напевно, хто спасенний, а хто ні. Ісус застерігає нас від того, щоб необачно судити інших, натомість нам потрібно слідкувати за своїм серцем, визнавати свої гріхи та розкаюватися в них. Якщо і надалі бажаєте слухати моє повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Слава Ісусу Христу!